Вирішила для себе, що я 100% їду в Україну. Ну, спочатку я не знала за волонтерів, люди, які допомагають виїхати дітям, людям там і пенсіонерам.
Близьких попередили якось, чи ви якось це все робили так, щоб ніхто не знав?
Звісно, щоб ніхто не знав, тому що боялась за те, що у мене заберуть паспорт і я просто не зможу виїхати. Не підтримують мою думку. Вони не зможуть приїхати, тому що, ну, це тяжко і це не один день потрібен буде. Ну, ось. Вони кажуть, мов, ти там возвращайся, що ти там делаешь, в Україні така бомбежка, почему в Україну, їжджай там вчись в Росію, ми тобі там допоможемо, їжджай в Москву. Я кажу, я не хочу в Москву, навіщо мені? Типу, я вчилась в двох школах, я працювала стільки часу для того, щоб на півпуті потім просто повернутися в окупацію, а потім в Москву, яку я ненавиджу. Ну, це було нелогічно.